Ансан – місто в Південній Кореї, яке відоме своєю промисловою потужністю та культурним розмаїттям. Воно має значну кількість іноземців, що проживають в ньому. Вони часто можуть зіткнутися з такими проблемами, як працевлаштування та дискримінація. Матері-одиначки є найбільш вразливою частиною населення серед інших переселенців. Для врегулювання їхніх потреб Північно-Азійсько-Тихоокеанський відділ Адвентистської церкви побудував центр під назвою «Надія триста шістдесят п'ять», що став справжнім спасінням для нужденних людей.
Серед цих проблем в районі, де наразі знаходиться центр, налічується понад три тисячі триста сімдесят одна неповна родина. У відповідь на це Центр «Надія триста шістдесят п'ять» вирішив підтримувати матерів-одиначок, щоб задовольнити їхні потреби й надавати підтримку не тільки в проживанні та харчуванні, але й в медичному обслуговуванні та повсякденному житті. Також ми стабільно допомагаємо їм ставати на ноги після того, як вони починають самостійне життя.
Наприкінці минулого року центр «Надія триста шістдесят п'ять» відкрила два нових притулки для самотніх батьків, які потребують допомоги на безоплатній основі.
На території центру з'явилося два нових приміщення. Одне з них – це будинок «Щастя», в якому проживають три матері-одиначки з їхніми дітьми, а також будинок «Надії», в якому проживають чотири неповні родини та одна вагітна жінка, яка з нетерпінням чекає на народження свого малюка.
Ці притулки стали першими у своєму роді в Ансані в результаті партнерства між міськими організаціями та Північно-Азійсько-Тихоокеанським відділом. Саме цей центр перетворює Ансана на місце підтримки та розвитку для матерів-одиначок та їхніх дітей, демонструючи вплив участі церкви та гуманітарної допомоги у створенні світлого майбутнього для інших.
Я зацікавилась цією сімейною базою, тому прийшла особисто, щоб подивитися на неї. Я відчувала себе ізольованою, але тепер це відчуття минуло. Отримуючи заохочення від інших, відчуваючи підтримку, допомогу і впевненість у тому, що я не самотня, дає мені відчути себе цінною. Я завдячую тому, що пропонує цей центр.
Центр «Надія триста шістдесят п'ять» зробив багато хорошого в житті великої кількості сімей. Однак він зіштовхується з проблемами, пов'язаними з управліннями.
Проблема фінансів стала наразі однією з найбільш гострих. Ми обслуговуємо вісім родин. Наш обов'язок – щоденно забезпечувати їх триразовим харчуванням та безкоштовним проживанням, підгузками та сухим молоком, а також всіма іншими ресурсами, які є життєво необхідними. Ми хочемо, щоб наш центр мав змогу прихистити більше сімей, яким ми зможемо допомогти і надати їм необхідну підтримку.
Лише завдяки вашій підтримці Центр «Надія триста шістдесят п'ять» зможе добудувати більше кімнат, щоб розмістити інших матерів. Як церква ми можемо послужити їм, надавши максимальну підтримку для забезпечення майбутнього.
Будь ласка, моліться за нас і наш центр, щоб ми могли досягти більшої кількості людей і матерів, які потребують допомоги.
Дякуємо вам за вашу щедру підтримку через суботні приношення, які змінюють на краще так багато життів.